Вітаю, шановні глядачі, на каналі Шаманки Сейраш. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні ми поговоримо про стан енергетики, критичної інфраструктури і про те, наскільки швидко ми будемо відновлюватися. Чому це важливо? Тому що в багатьох містах зараз люди планують свої робочі графіки і вже підлаштовуються під віялові відключення світла. Вітаю, Сейраш.
Да, привіт.
Харків і Одеса стали тими містами, де вже введено по повній програмі віялові відключення світла. Скажи, будь ласка, чи будуть введені такі віялові відключення по інших регіонах України?
Там, до, до речі, одразу ремарка, бо о, по Одесі там уже ІПСО пройшло. В мене просто був клієнт, ми з ним так, знаєш, душевно поспілкувалися про те, що все, капець, в Одесі світло будуть давати тільки на дві, на три години, все, нема просвіту і вся ця історія.
Угу.
Я подивилася ще на консультації, що це якась брехня. Ну, типу, да, відключення будуть, але це явно не по три години на день. А, ну, коротше, таке. Іпсошна інфа, тому одесити видихаємо. Не так все погано, коротше, як намагається ІПСО розігнати. Так, чи будуть для інших областей такі відключення зараз? Дивися, це можливо у випадку о, знову чергової успішної атаки на енергетичну інфраструктуру. Да.
Угу.
Бо на початку стоїть туз е, мечів. Тобто, якщо буде агресія, е, е, ну, ти зрозуміла, якщо буде агресія на інфраструктуру в інших регіонах, тоді так, тоді можуть бути віялові відключення світла в інших регіонах. Якщо ми говоримо про ситуацію, в якій ми знаходимося зараз, дуже навряд чи. Без додаткових ударів дуже навряд чи, що будуть десь іще.
Тут е, дуже цікаво, сайт двадцять четвертого каналу написав, що ДТЕК може виводити за кордон мільйони доларів. У компанії чутки спростовують. Е, вже написано, що зареєстрована компанія з рахунком в Нідерландах. Е, понад сто мільйонів доларів виводиться зараз в невідомому напрямку в Нідерланди з України. Чи правда це? Чи, можливо, це якась брехня?
Зараз.
Дивись, м- от прям так, як написано у новині, а, брехлива інформація одразу випадає.
Угу. Угу.
Але, але, чи є злив бабок наліво, можливо, в іншому якомусь обсязі, у ДТЕКу? Да, є. Да, є. На сімку пентаклів. Але дійсно бабло кудись іде. Бабло кудись іде повз. Причому в мене випадає цікаво, щось є офіційною історією, тобто про щось, ну, ДТЕК офіційно заявляє, можливо, це, знаєш, стосується продажу електроенергії на закордон, ну, такого формату, да, як, яке є офіційним джерелом.
Угу.
А щось дуже строго е, охороняється, є темою забороненою, всі сліди намагаються приховати, але дійсно, дійсно є якась історія, в якій бабки ДТЕК ідуть кудись наліво. Реально є. Є така, є така історія. Тому да, десь відмивають бабло через якісь незрозумілі компанії.
Е, ми почуємо е, викриття цієї історії?
Частково. Для когось буде дев'ятка мечів з цього, з приводу цієї ситуації, але для нас а, ну, це розслідування буде по шістці пентаклей. Достатньо таке, знаєш, показове.
Угу.
Тобто затримають когось одного, скажуть, то все він винен, то все він мутив, щоб ми з вами заспокоїлися, сказала, а, ну класно, зловмисник покараний, а насправді цим займається далеко не один король жезлів, який випадає. Тобто тут якби таке, знаєш, якби і удовлетворительно з одного боку, дякую, що вообще хоч когось затримали, а з іншого боку, ну то вообще не всі, ну далеко не всі, хто приймають тому.
Внаслідок масованої атаки росіян на нашу енергосистему двадцять другого березня ДТЕК втратило близько половини своїх генеруючих потужностей. Чи зможемо ми протягом цієї весни якось покращити цю ситуацію і відремонтувати ці потужності, повернути їх? Якщо так, то наскільки?
Зараз. Ну дивись, об'єктивно є якісь об'єкти, які вообще потрібно буде, походу, з нуля вибудовувати.
Угу.
Ну, тобто розрушене, ну, коротше, зруйноване максимально просто, типу, ми втратили безповоротно щось. Це неможливо буде відновити.
Угу.
А, і за період весни навряд чи, а от за період літа, бо сонце виходить, більш, да, гарячий, теплий період, да, ми можемо добитися якихось успіхів по трійці кубків.
Угу.
Тобто це все-таки карта, знаєш, є що святкувати, гарна новина, є якась така історія, тобто якби перспектива на те, що ми відновимо якусь значну частину, у нас дійсно є.
Угу.
Але як приклад, я розумію, чому у нас випадає п'ятірка кубків, наприклад, по Харківській п'ятій ТЕЦ, її просто, ну, її просто нема. Ну, туди вгамселило, здається, чи сім, чи дев'ять ракет. В одне місце. Просто, типу, все, що було, все летіло туди. Ну, там просто немає чого відновлювати, розумієш? Тому <clears throat> а нас заживили зараз місто ціле заживили через о, сусідні області, ну, ти зрозуміла, і компенсують о, якби о, іншими, іншими містами.
Угу. Угу. Ладижинська ТЕЦ, де зруйновані блоки, наскільки катастрофічно вона постраждала?
А, десятка жезлів, достатньо, ваш, важка історія, але по ній є хоча б паж пентаклів. Тобто є хоч що відновлювати. Ну, типу, є хоч, хоч, хоч щось є, щось залишилося, щось вціліло.
Угу.
Я, на жаль, там не енергетик, не знаю, що там, але щось, коротше, відновити там можна.
Сейраш, скажи, будь ласка, чи планується і чи є дійсно е, загроза в майбутньому, от на, на найближчий час, ще руйнувань нашої критичної інфраструктури?
Скоріше за все так. Да, диявол випадає, да. Якась така знову підступна історія, яку ніхто або не чекав, або ніхто не очікував. Ну, тобто, або напрямку, ти зрозуміла, ну, або, е, або не, неочікуваний підступний удар. Тобто летіло, знаєш, там, я не знаю, умовно, там двадцять ракет наче на військові об'єкти, а прилетіла одна дуже влучно не в військовий об'єкт. Це от така приблизна історія.
Угу.
Тобто, да, на жаль, така тенденція є на те, що ще буде руйнування, і, скоріше за все, з того, що в мене випадає, це стосується більше е, західної частини України навіть, ніж східної.
Ага. Тобто там, де взагалі не очікуємо.
От. Ну, типу, да. Бо п'ятірка мечів, вона підступна.
Ага.
Вона, це ножі в спину. Ну, типу, це зрада, ножі в спину, ця вся історія.
Угу.
Е, от, тому, тому якось так.
Е, чи говорять Україні повністю інформацію про руйнування е, на критичній інфраструктурі?
М-м, дивись, правдиво говорять про влучання.
Угу.
Ну, тобто, що да, влучило. Але прямо, щоб сто відсотків нас з вами на сто відсотків посвятили в масштаб руйнувань, ні, ні. Тобто тут є певний момент, який не потрібно озвучувати. Але отут от мене починають брати бісики, як казала моя бабця покійна. Чому? Тому що, тобто про руйнування ви, курва, вирішили не говорити Україні. А про те, що ви зарядили місяць тому, які ми молодці, торгуємо на, на європейські країни електрикою, ви вирішили дати всім, кому тільки можна, інтерв'ю, і всім похвалитися, які ж ми молодці. Уже не торгуємо, уже молодці, уже натренділися. Тобто тут ви приховувати вмієте, а тут стулити писок ви не вмієте. Ну, коротше, нема в мене нормативної лексики, як і у більшості глядачів, які зараз це дивляться.
А, на... а навіщо вони це зробили? Навіщо ось ці понти колотилися? Для кого?
Та, а нашу колоти... а нашу колотилися понти про контрнаступ, розкажи мені, будь ласка. Ну, тому що я, ні, я з одного боку, давай так. По-перше, колесо фортуни, державний апарат. Треба давати якусь інформацію, що ми працюємо. Тут двояка ситуація. З одного боку, якщо ми будемо зовсім мовчати про свої успіхи, у народу впаде все, що може впасти, і багато, великій кількості звичайних пересічних громадян буде здаватися, що ми реально нічого не робимо, нічого не виробляємо, нічого не робимо, у нас взагалі нічого не відбувається, що ми сидимо і, і нікуди не рухаємося.
Угу.
З іншого боку, ми маємо зрадолюбів, розумієш, які, якщо в них недостаток якоїсь інформації, вони накручують бігуді по, по поводу і без того, як ми з вами ніхто нічого не робив взагалі.
Угу.
Все, всі вмерли ще вчора. А, от. І плюс держава має щось заявляти, має показувати хоч якісь перемоги. Просто, е, знову ж таки, ну давайте ми будемо про щось говорити більш завуальовано. Вам нічого не заважало дати інтерв'ю з натяком на те, що ми досягли певних успіхів у нашій енергетичній структурі. І не треба вдаватися в подробності того, як ми класно торгуємо тією електроенергією. Ну, коротше, я ж кажу, ну, наторгувалися, наторгувалися, що, що, що тепер отака от історія, і дві, мінімум, мінімум дві області заживлені від інших, тому що немає від чого живитися всередині себе.
Угу. Чи будуть розроблятися якісь альтернативні джерела виробництва електроенергії, таємні, які будуть використовуватися на благо українців?
Пропозиції є, якісь пропозиції є, навіть від світу є конкретні пропозиції, бо випадає четвірка жезлів, да, я, ми вам даруємо пропозицію, але у нас поки немає можливості, немає ресурсу це привнести в свій дім. Ми знаходимося в такому положенні по вісімці мечів, закритому, да, давай так, в певній тюрмі з цього приводу, де ми не можемо прийняти а, цю інвестицію.
Угу.
Нам її готові будуть дати, але тоді, коли все затихне і закінчиться. Тобто це у нас стосується все-таки більше моменту перемоги, ніж зараз під час війни будувати вітряки і ставити які-небудь сонячні батареї, розумієш?
Угу. Угу. Дякую тобі дуже. І останнє, а, чи зможуть українці пережити швидко цей літній блекаут без якоїсь страш... без якихось страшних наслідків?
Угу. Зараз. В цілому так. У мене, ну, у мене не випадає чогось такого занадто із ряда вон виходящого, що може нам сказати про те, що все вообще повний капець і оця вся історія. Тобто, ну, ворог та намагань якихось ударів та не полише, да, як мінімум на найближчий час. Але я не скажу, що це... М- Коротше, я не скажу, що це прям зовсім, знаєш, зупине роботу України чи українців, чи якось...
Угу.
Е, е, давай так, взимку того року було страшніше, насправді страшніше.
Угу.
Тому що це, а, була зима для початку, а це холодно, сонечко зайшло вже в чотири вечора, розумієш, і ти в темноті, в холоді, і в тебе немає світла. Інша справа, коли це весна, коли теплішає, коли ти можеш провести час на дворі, коли вже всі купили генератори, а хто не купив генератори, купили банки, а хто не купив банки, той вкрав акумулятор, понімаєш, дідовий запорожця вже лампочок на нього накрутив через переходники, от з якою-небудь ізолентою і проводками. Тобто вже всі все зробили, вже всі все зробили. І сидіти у дев'ятій вечора, коли ти споглядаєш зі свого вікна захід сонця влітку і дивитися навіть без світла, там, з умовною свічкою, це одна справа. А сидіти в повній темряві, коли в тебе холодна хата, то інша справа. І то, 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 то того року зимою впоралися, цього року впораємося так точно.
Окей, тоді який сенс нашому ворогу бомбити критичну інфраструктуру? Що він хоче цим досягти?
Гроші. Гроші. Нанести нам фінансову шкоду.
Угу.
Ми торгували електрикою, торгували, більше не торгуємо. Це значний, ну, шматок приходу у бюджет країни, розумієш?
Угу.
Це все одно, як не крутий, проблема е, ведення певного бізнесу. Тобто хтось не може все-таки працювати, не ті обороти. Ну, це бабки. Це полишити нас, ба, ну, по-перше, грошей. По-друге, так або інакше, військова інфраструктура все-таки залежить від е, світових можливостей.
Угу.
А це е, за, за м, тормозіння певних виробництв великих, оця вся історія. Тобто вони намагаються просто, ну, з, ну, як завжди, згадити нам життя. Нічого нового, нічого нового, просто згадить максимально в грошах, у війні, у всьому.
Про потужність ворога, про можливість обстрілів і загрози ми поговоримо в наступному випуску, тому нічого не пропустіть, підписуйтеся на канал Шаманки Сейраш, ставте вподобайку. До нових зустрічей, Саша. Бажаємо успіху незламному Харкову. Ми разом з вами серцем. Тримайтеся.